Я став смертю, руйнівником світів. В теперішній час ми маємо ядерну зброю і атомні електростанції, але якусь сотню років назад ніхто й припустити не міг, що ми можемо використовувати енергію атома.
Беккерель дослідив радіоактивність у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, а вже у двадцятому столітті було проведено купу досліджень радіоактивних елементів. Було висунуто припущення, що джерелом енергії може бути зміна маси атомних ядер, тобто крихітна маса може дати багато енергії. Альберт Ейнштейн у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році сказав: «Немає ані найменшого натяку на те, що ядерну енергію коли-небудь вдасться отримати, адже для цього нам довелось би розщепити атом». В той час ніхто не мав можливість зробити з атомом хоча б щось. Все, що спостерігали науковці, це природній процес радіоактивного розпаду, нестабільні ізотопи, які розпадалися випадковим чином з деяким характерним періодом піврозпаду. Виділена енергія хоч і була величезною на атомному рівні, але не була значною в масштабі світу. До тисяча дев'ятсот тридцять другого року єдиною відомою частинкою ядра був протон, і як тоді здавалося, для зміни ядра потрібно вистрілити в нього протоном. Але оскільки і ядро, і протон позитивно заряджені, вони відштовхуються, тож доведеться надати протону величезну швидкість, щоб він міг проникнути в ядро. І навіть якщо це вдасться, відбудеться вплив лише на одне ядро, що не зрушить з місця навіть піщинку.
Але потім відбувається відкриття нейтрона, і нейтрон усе змінює.
Тому що, будучи незарядженим, він може практично вільно проходити крізь речовину, доки не влучить ядро, змінюючи його склад. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році німецький фізик Отто Ган з його колегами виявили, що бомбардування ядра урану нейтронами може призвести до розщеплення атома. Тож, розщеплення атома – це явище, при якому атом розкладається на менші частинки, зазвичай два або більше менших ядра. При цьому випускаються великі кількості енергії та вільних нейтронів. Ця енергія може бути використана для виробництва електроенергії або для створення ядерної зброї. При розщепленні утворюються вільні нейтрони, які можуть бути використані для ініціювання подібного розщеплення в інших атомах, утворюючи ядерні ланцюгові реакції.
Отак неочікувано з'явилась можливість розщеплювати неймовірну кількість ядер одночасно, вивільняючи величезну кількість енергії вмить. І це ядерна бомба.
Батьком атомної бомби став Роберт Оппенгеймер. Перші атомні бомби застосували у серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у японських містах Хіросіма і Нагасакі, і це назавжди змінило хід історії та погляди людства.
Проте розщеплення атому подарувало нам і створення ядерних реакторів. Нині людство активно використовує енергію ядерних реакторів, які є основою атомних електростанцій.
Я порівняла розщеплення атома зі скринькою Пандори. Відкривши її, світ змінився назавжди. Але нам обирати, героєм чи лиходієм ядерної фізики стане розщеплення атома. Відкривши її, світ... Боже, поможи! Отак неочікувано. Отак неочікувано з'явилась можливість. Отак неочікувано з'явилась можливість розщеплювати. Отак неочікувано. Отак неочікувано з'явилась. Дякую, що переглянули це відео і підписуйтесь не на мій канал. Алілуя!